Аркан Колісниця в Таро класичний Уейт. Потужний, позитивний, динамічний аркан, обожнюю його. Дуже люблю, коли він попадається в розкладах. Це одразу дає такий вайб успіху і розуміння того, що все буде добре, фінал буде позитивним. Отже, про що цей аркан? Цей аркан, перш за все, про здатність протистояти труднощам, про здатність, попри все, досягати своєї мети. Тобто колісниця, оцей чоловік, він чітко розуміє, що він робить, він контролює ситуацію, хоча в його житті присутні як темний бік, так і світлий. Тобто це може все, що завгодно, і труднощі, і радощі, і добро, і зло, і інь, янь. Тобто це якраз протилежності. Мається на увазі, що в цьому аркані не так все солодко. Тобто так, людина вміє протистояти труднощам, але чи йому легко? Ні, йому не легко, бо буває зовсім не солодко. В побутових питаннях, ну, це може бути буквально машина, автомобіль, мотоцикл, тобто транспортний засіб. Да, от приклад такий буквально був, тобто ми чекали людину, не могли дозвонитись. Я витягую, чи приїде, двійка мечів, тобто не приїде. Чому? Колісниця. Тобто ми розуміємо, що якась проблема з автомобілем, вона так дійсно і програлась. Так, корона, до речі, на голові, це говорить про те, от якраз, що він таки візьме верх над всіми труднощами, ця людина. Так, чотири стовпи ми бачимо, да? Це якраз чотири стихії: вогонь, вода, повітря, земля. Тобто він розуміє, так, як влаштований світ, що робити, він керує всіми цими стихіями. Так, оце місто за ним, це говорить про те, що його перемога якраз стосується матеріального світу. Але перемога в матеріальному світі за рахунок сили волі, сили духу, енергії. Якщо коротко, то так. Більше інформації в моєму навчальному курсі. Також заходьте в мій телеграм-канал, там багато цікавих тем. І чекаю, звичайно, на особисті розклади.